Викладання історії організовано таким чином, що учням здається, ніби людство проходить ті самі стадії розвитку, що і проста людина, тобто від дитинства до старості. І що зі зміною епох людство дорослішає подібно до того, як ми дорослішаємо, переходячи з класу в клас. А отже, стародавні греки за рівнем свого розвитку, ну, цілком в порівнянні з нами, 12-річними. І якщо так, то ми не дурніше за Геракліта, наприклад, а може розумніше. Адже ж ми знаємо, що все складається з атомів, а він нам втирає про якийсь вогонь. Ще гірше, що такого ж погляду дотримується і багато вчителів. Особливо, коли супроводжують свої розповіді про історичні події фразами на кшталт «цей не розумів, той не знав» і так далі. А призводить це до того, що всі ми живемо в спрощеному світі, спрощується не тільки минуле, а й сучасність. На ютуб-каналі «Бедуїн» у мене є ролик про Геракліта. Можете отримати відповідь на питання, а хто ж розумніший?